Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. І в цьому відео ми будемо дивитися, що ж це такий за цікавий пакунок. Це в нас посилочка від підписника пана п'ять помножити на сорок п'ять. Хто гарно рахує, можете написати в коментарях відповідь, що ж це буде за відповідь. З цікавого, цей пакунок незвичний, тому що всередині якраз будуть картриджі. Картриджі вже без корпусів, чисто виключно платки. І ці плати пролежали на горищі цілих двадцять років. Шановні, двадцять років. Ось це раритет. Я розумію.
Скільки?
Тому спочатку ми будемо роздивлятися, в якому стані вони всередині, подивимось, в якому стані всі контакти. Так що відео буде поділятися на три частини. Первічний огляд, потім я всі ці плати закину в ультразвукову ванночку. У мене, якщо що, вона є, ось тут вона знизу. Зараз я вам покажу, що це такий за пристрій такий. Ось вона, ультразвукова ванночка. Дістаємо плати, кладемо сюди, натискаємо кнопку, і вони починають очищатися. Тобто ультразвук вибиває всі ці окисли, котрі навіть всередині можуть з'явитися плати. Враховуючи все ж таки довгий час, двадцять років це немало, все одно десь воно там лежало і постійно, постійно ось так от волога якась накопичилась, окисли, тобто може там десь сирість, все це пагубно впливає на поточний стан саме плат, тому обов'язково ультразвук, обов'язково. Це як, знаєте, з платами на телефони. В мене, наприклад, у малого Samsung старий дзвонілочка, Samsung E десять вісімдесят, я його і почистив, ультразвук і помив, і пропаяв, але все одно, все одно десь там в плату може потрапити, перегнівають десь контакти всередині, навіть десь біля процесора можуть доріжки десь повигнівати, і ви цього не побачите. І так ми будемо ще потім роздивлятися під мікроскопом і все це пропаювати. А потім всю цю справу ми будемо перевіряти на нашій чудовій Sega Genesis, котру вже можете побачити перед собою, тестувати. Якщо підійдуть регіони, взагалі буде чудово. А для початку, шановні, не забудьте протиснути палець вгору, підписатися на канал, хто ще цього не зробив. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо! Як завжди, на допомогу приходить мій улюблений чудовий Лезерман. Дивимось пакування, дивимось, як тут все було запаковано. Я відчуваю, що всередині там нібито платки загорнули в щось. Загорнули або якийсь папір, або якусь пупирку. Тобто пакування нормальне. Пакування нормальне. Так, дивимось, що ж тут Цікавого мені вислали підписники. Так. О, пакування, моя повага, є навіть картриджі, як бачите, котрі вже йдуть в карабульках. Так, всередині в нас тут папір. А пахне як! Це ми можемо зробити ось так. До побачення, не треба. Тепер беремо обережно. Відкриваємо. Ем, складно зрозуміти, що всередині. Так, але нібито це якийсь футбік. Щось на кшталт футбіка. Скоріш за все так. Більше схоже на футбасік. Також це в нас Operation Europa. Operation Europa. Буду відвертим, такого картриджа я взагалі в дитинстві не мав. Не знаю, що це за гра, буду теж таки відвертим. Е, нормальний стан, якщо так візуально дивитися, ми можемо їх, якщо що, теж кинути в ультразвук, передивитися, якщо на то буде якась потреба. Найцікавіше в нас ось тут всередині. Добренно поржавіли. Воу-воу-воу, тут окисли серйозні, обов'язково прийдеться пропаювати. Ця платка в нормальному стані. Далі дивимось, ось тут між контактами теж купа окислів. Все це видно. Ось тут між контактами. Це обов'язково треба кидати спочатку в ультразвукову ванночку. От бо в коментарях писали, а що було, а що було? Ну, люди, котрі не зіштовхувались взагалі з корозією, з ремонтом, не знають, що воно таке. Так, там, де, наприклад, заліта компаундом оця чорна пляма, то зараз, хвилиночку, намагаюсь фокусуватись. О, чорна пляма, то тут проблем не буде. Тут, в принципі, нема чому ламатися. О, тут навіть назва є. Оце Mortal Kombat. Це Mortal Kombat, нібито або третій, або Ultimate. Якийсь Mortal Kombat. На деяких є назва, на деяких назви немає. Як то кажуть, що ви бачите, зараз хвилиночку, що ви бачите перед собою? Хтось каже, що це сміття, а як на мене, то є скарб. Тому що буде цікаво і чудово, по-перше, восстановити всі ці картриджі, пропаяти, промити в ультразвуки і потім перевірити, якщо якісь вони будуть, ну, мої улюблені і будуть працювати, можна буде восстановленням більш якісним зайнятися. Картриджі виглядали як картриджі. Або залишити платками. Я не знаю, як краще. Ну, я б такий, що хоча б якісь карабосики, щоб були, було б набагато цікавіше. Ну що, не перемикаємось, зараз будемо завантажувати всі ці пакування в ультразвук, і при вас я все це буду робити.
І так, шановні, я знову з вами. Я вже відібрав платки, котрі в поганому стані. Будемо ми їх обережно зараз класти ось сюди в ультразвук. Поставимо таймер хвилин на, на двадцять, на тридцять. Я думаю, цього буде достатньо, щоб вони відкисли, щоб їм стало гарно. Кому цікаво, кому цікаво, є е, звичайні такі розчини, котрі продаються для ультразвуку, але як в свій час ми ремонтували телефони, більш такою дешевою е, субстанцією ми брали розчин, який береш воду, береш е, порошочок, додаєш і додаєш ще додатково саме якісь фейрі. І все. Цього було більш-менш достатньо, щоб потім плати блищали, щоб всі ці окиси, все це, вся ця справа уходила. Натискаємо на Power. Погнали, все працює. Натискаємо тоді на своєму гаджеті таймера. Все, таймер пішов, поїхали. І так, подіставав я вже плати. Наступний крок — це в нас просушка. Просушка градусів та двісті сімдесят ставимо. Нормально буде, не сильно багато. І просушуємо наші плати. Додатково я ще пройшовся потім розчинами від корозії, так само, якщо від іржі є додаткові розчини, котрі все це обирають. Теж пройшовся зубною щіткою, потім ще раз кинув в ультразвук, і воно нібито все так гарно вже відкисло. Контакти, як бачите, вже блищать, можна зрозуміти і побачити теж таки різницю. Але місця там, де поїла корозія, вони залишаються, залишаються критичними. Тобто треба дивитися під мікроскопом і пропаювати ті місця, котрі погані. Так само, дивіться, я зараз просушую, і воно видно, як виходять бульбашки, як з-під плат виганяється з-під контактів волога. А ви уявіть собі, що було за двадцять років. Так, якщо ви, ну, не розумієте, як це працює, в двох словах пояснюю. Це як бомба повільної дії. Тобто сьогодні, завтра ви там не побачите, все буде працювати, але з часом, з часом поступово ця повільна бомба, вона з'їдає контакти ззовні, вона починає з'їдати контакти всередині. І найгірша проблема, якщо дійсно сильна волога Вона, саме оця іржа, потрапляє всередину плат і десь там починає руйнувати контакти. Щоб зрозуміти, де немає контакти, це все треба визванювати, прозванювати всі ці дорожки, придивлятися. Тобто теоретично все можна, звісно, відновити. Відновити інше питання, чи потребує воно тих сил вкладення часу, чи не потребує. Але заради експерименту, заради експерименту, ну чого б ні. Ага, бачу другий контакт, майже згнів. Також між собою контакти коротять, це вже недобре. Воно буде або погано працювати, або взагалі не захоче запускатися. Так, що нам треба зробити? Нам треба обережненько зачистити лак на контакті, котрий я бачу не дуже. І спробуємо ці контакти ми зараз продзвонити, щоб зрозуміти, чи погнілі вони чи ні. Чи вони... О, не дзвониться. Тобто прийдеться так пропаювати і до вузенької дорожечки, вузенької дорожечки, або перемичку кидати, або ось так ми, ну, напайку зробимо, зачищимо, зробимо напаєчку, і воно буде нормально контактувати. Нормально. О, інша справа, шановні, інша справа. Пропаюєш, контакти одразу блищать, одразу все виглядає файнесенько. Тобто, якщо десь там були проблеми, то ми їх, всі ці проблеми відновимо, відновимо. І буде як новеньке, серйозно. Разом з флюсиком, флюсика додали, флюсик одразу і корозію цю, якщо десь вона заважала, убирає. Також треба робити це обережно, щоб ніякі контакти в нас не спаялися, але враховуючи те, що я це все роблю під мікроскопом, то мені все це гарно видно, мені все це гарно бачно, питань в мене не виникає. Що я роблю, де я роблю. Єдине, що під мікроскопом, тут чому прикол, що треба потім по сторонам уважно дивитися, щоб хату не спалить, ну, умовно кажучи. Дивіться, ось цю нижню частину я пропаяв, верхню я ще не пропаював, але ви можете просто порівняти і побачити, як взагалі тепер файно виглядає після того, як пройшла пропайка. Я контакти ще продзвоню, де в нас тут проблеми якісь є, нема. Так само, якщо на інших платах ми будемо бачити якусь корозію, то ми її будемо відчищати далі ще за допомогою ось цього при... <laughs> приладдя чудового і, звісно, пропаювати. Все це ми робимо під мікроскопом безпосередньо. І, як бачите, потім ось так все гарно виглядає, просто чудово. Я сподіваюся, що цей картридж повинен теж запуститися. Зараз тоді я все пропаяю, тоді в нас буде вже Перевірка всіх картриджів. Так що не перемикайтесь, для вас це пройде пару секунд, а для мене, не знаю, може хвилин сорок. І так, шановні, я знову з вами, для вас пройшло пару хвилин, а для мене, ну, вибачте, декілька годин пройшло вже точно. Як бачите, контакти блищать, пропаяно, восстановлено все, що можна було, відновлено. Тобто там, де були погані контакти, я все це, всю цю справу відновив, пропаяв. І тепер в нас головний момент, саме заради чого ми всі зібрались, а швидка перевірка всіх картриджів, чи буде кожен з них працювати, чи ні. І хочу я саме почати з цієї платки. З цієї платки. Вона була така, знаєте, не найкращому стані. Вмикаємо і... Запустилась! Перша вже одразу запустилась. Перша запустилась. Що це в нас за гра? Крутяк. Бонкерс. Не знаю, що це за гра. Серйозно, не знаю. У мене в дитинстві її навіть не було. Так, камера мерехтить, ну то таке. Бонкерс. Блін, я навіть не, не грав в цю гру. Серйозно, навіть не грав в цю гру. Не дарма відновлювали контакти, не, давна, не дарма пропаювали. Прикольна графіка. Не знаю, що тут, яка буде тут сцена. Не знаю, який сенс цієї гри. Чи буде зміна локації, чи ні. Я думаю, можливо, це якийсь платформер. А це якийсь мультяшний шутер, блін, виходить. Так. Гра працює, працює. Картинка, все нормально, все файно. Чудово, чудово, я задоволений. Перша гра, вже все добре. Значить, ми її сюди кладемо з правої сторони, якщо працює. Якщо ні, то спробуємо ще потім подивитися, може десь якісь контакти не спрацюють. Так, наступна гра. Поїхали. Поїхали. Наступна гра. Запускаємо. Вона була взагалі в такому в поганому стані. І вона запустилась. Це як Чіп і Дейл, так? Так, це є Чіп і Дейл. Тільки, ну, вони такі, знаєте, вмазані. В порівнянні з ен і ес, з Денді. Це дивні Чіп і Дейл. Да, мені вони ніколи не подобались, бо виглядають гірше, граються гірше. Але, буду відвертим, я поки що Денді не маю. Я хотів пограти в Чіпа та Дейла. І, знаєте, коли в тебе є картридж, це набагато цікавіше, ніж мати флеш-картридж. В цю частину я, чесно, в дитинстві багато не грав. Ну, вона якось, може, й давали, знаєте, як було? На один день ото дали, ото максимум, що і було. І єдине, до речі, що я бачу, що, напевно, можливо, Варто змінити ракурс для того, щоб краще було видно гру. Зараз ми це питання обов'язково зробимо. Мене буде видно гірше, але гру буде видно краще. Так, ну наступна гра, поїхали. І так, ще одна гра, це в нас Operation Європа. Операція Європа — це якісь перегони, наскільки я розумію. Або я помиляюсь. Операція Європа і граємо за футболістів. Цікава тема, слухай, ну це толерантна фігня. Толерантна фігня. Операція Європа, граємо за футбол.
Тут немає сенсу.
Не скрізь є сенс, не варто його шукати.
Я в шоці. Серйозно, я в шоці. Я трішечки здивований. Це, звісно, не Гол три, але тим не менш. Тим не менш працює добре. Тут ще один щось на кшталт футболу було. Давайте спочатку по цим картриджам вже пройдемося, а потім вже підемо по платкам. Всі запускаються. Як бачите, незважаючи на те, що вони двадцять років пролежали, ми їх промили. Опа, танчик. А, виходить, оце операція Європа. Тут е, картриджі трішечки поплутані, плати місцями. Нічого, перевіримо, зробимо. Я зрозумів, що це за гра. Вона нагадує або Чингісхана, або ще одна стра... Gemfire. Во. Стратежка Gemfire тих часів, коли покроково треба рухатись, щось робити. Якщо вона цікава, обов'язково потестуємо на ефірі. Наступна платка в нас. Перевіряємо, що тут за гра. Може стартануть, може не стартануть. Не стартує. Не стартує, не запускається. А ось і перші проблеми. Ось і перші картриджі, котрі не, не хочуть або не підходять по е, так званому регіону, або просто гра не хоче працювати. Е, це ми, хоча і непогано все тут перевіряв. Добре, може регіон не підійшов. Окей. Так, ще одна плата. Перевіряємо, чи буде працює. Але, як бачите, вже одна в нас не хоче запускатися. Ось вам і платки. Багато хто писав в коментарях, що та ні, все буде чітко, там що з ними трапиться. От, будь ласка, відповідь. Чому? О, так це шоу Рена і Стімпі. Це взагалі вмазана гра. Це тупо вмазанка Рен і Стімпі. Я бачив, Серж її нібито проходив на ефірах. Во-во, Серж її на ефірах проходив. Я в неї не грав. В мене Рен і Стімпі були лише на Денді. Вона така важкувата була. Реально важкувата, саме на Денді. На Сегу я її не мав. Слухайте, я приємно здивований те, що я отримав картриджі. Дякую велике підписнику, котрих я навіть не грав в дитинстві. Серйозно.
Коли ти не грав в дитинстві якісь картриджі і отримуєш щось нове, це неймовірно. Це неймовірно приємні враження. Так, я щось тут тупашу, ну то добре. <laughs> Тупашу, то і тупашу, то не, не головне. І так, наступна гра. Дивимось, що вона запрацює, не запрацює. Чорний екран. Чорний екран, можливо, не підходить. Можливо, не підходить. Написано A V N T S C, але не запускається. Не запускається. Не хоче стартувати. Ну, давай натиснемо кнопку Reset. Спробуємо ще раз Power або ще щось. Не запускається. Можливо, не пережила. Я ще потім їх передивлюсь. Але це друга гра, котра не хоче запускатися. Е, візуальний стан непоганий. Непоганий. Не можу сказати, що десь там сильно корозія поїла, але, про що я казав, може бути навіть таке, що десь воно під компаунд залізло, і там ти вже спробуй та й віднови. Це тільки якщо компаунд віддирати, там розпаювати, ну таке собі. Так, ще один картридж. Во! Запустилось. Якісь перегони, чи що це в нас? Блін, та в мене і цієї гри не було. Серйозно. А може була? Ні-ні, ця була. Да, ця була. Тут три тачки. Да, таку гру я бачив. Так, в нас тут залишились платки вже без зайвих компонентів. Тобто вони, скоріш за все, найлегше пережили всі ці історії. Але знову таки не факт. Знову таки не факт, як бачите, ще один картридж не запускається. Не в яку. Натискаємо Reset, і він не стартує. Натискаємо Power, і третій картридж в нас йде у відбій. Йде у відбій, тому що не хоче запускатися. Давайте ще один. Натискаємо увімкнуть. Чи буде стартувати, чи не буде. Не хоче. Не стартує, не запускається. Картинки немає. Можливо, не підходить регіон, або, можливо, просто не пережив. двадцять років на горищі для нього були дійсно критичними. Все ж таки, компонентна база тут мінімальна, її майже немає. Мікропроцесор залитий компаундом. О, а ця стартанула. Я думаю, що вони, скоріш за все, просто не пережили. Не п-, Вау! Streets of Rage! Серйозно! Streets of Rage! Серйозно! Вау! Оце чудова гра. Оце просто неймовірна гра для колекції, для проходження на ефірах. Оце буде ракета. Слухай, ну це буде пушка просто. Оце буде мега ефір. Просто мега ефір. Тут неймовірна музика. Це, да, один з найкращих бітемапів своїх часів.
Bare Knuckle, Streets of Rage, він же. Це тупа ракета. Тут, коли натискаєш на А, до тебе приїжджає допомога і всіх розносять поліціянти. <laughs> Натискаємо на А. Ми в дитинстві завжди плутали цю клавішу. На Sega, на, коли граєш на шести або трьохкнопочному геймпаді, трішечки легше. Тут точно не поплутаєш. Тут неймовірний супровід музичний. Музня просто качає. Катимо далі. І так, в мене залишається три картриджа на перевірку. Три картриджа на перевірку залишається. Натискаємо «Увімкнути» і дивимось, що в нас тут всередині. А всередині нас чорний екран. Це вже п'ятий картридж, п'ятий картридж, котрий не запускається. Все ж таки, по моїм прогнозам, двадцять відсотків, я казав, точно відкисне. Тут навіть п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, раз, два, три, чотири, п'ять запустилися. Раз, два, три, чотири, п'ять відкисли. Отака статистика в нас виходить, п'ятдесят на п'ятдесят. Ще один картридж запускається. І це в нас Mortal Kombat Ultimate, так? Каєф! Це просто неймовірно. Неймовірно. Одразу вибачаюсь, те, що я Mortal Kombat три Ultimate поєднав в своєму відео, але це було пов'язано з тим, що в мене вже сил не було щось там змінювати. Але обов'язково я зніму відео про те, як розповім Mortal Kombat три, цікаві якісь моменти, і Mortal Kombat три Ultimate. Тобто це буде в мене обов'язково доповнення до того Mortal, що в мене виходив. Ух ти ж, навалюють мені. Почекай. А ну давай-ка. О, поїхали. Батька ще каже, пам'ятай, як за імбу Нуб Сейбота грать. Так. Щось Нуб не хоче нікого піймати. Нуб Сейбот wins. <laughs> Вмикаємо, полетіли, погнали. Запустився. Поки що по заставці не скажу, що за гра. Чингісхан два! Чингісхан два! Це тупа офігенна стратежка. Тупа офігенна стратежка. Про неї я не дарма згадував. І це класна гра. Вона не зовсім була популярна десь, я не знаю, в світі чи як, серед підписників, можливо. Але в нас вона була, пам'ятаю, популярна. Мій брат з Олександром е, Саньком, вони полюбляли проходити цю гру, полюбляли там якісь тактики, стратегії використовувати. Тобто це класна гра для тих, хто любить стратегії. Це просто пушечка.
Не всі картриджі змогли запрацювати, тобто в нас цілих п'ять платок залишились, котрі не хочуть запускатися. Все ж таки, я не думаю, що тут проблема в тому, що не підходить регіон. Як бачите, всі інші підійшли, працюють. Скоріш за все, тут проблема саме в тому, що все ж таки двадцять років впливу зовнішнього середовища, впливу саме корозії, впливу в тому, що вони в сирісті протримались весь час, пролежали десь там, не в найкращих умовах. Все ж таки це техніка, це електроніка, і вона не полюбляє вплив саме якихось таких або речовин, або не, не полюбляє, коли десь сирість присутня. Як бачите, на фоні грає чудова музика зі Streets of Rage, і я задоволений, я отримав просто неймовірно потужні класні картриджі. Я задоволений, я вдячний підписнику. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікавим, інформативним та не затягнутим. Відносно швидко я його змонтую і зроблю, ну, максимально коротким, взагалі, як це можливо. Ідіть сюди, я, я вас ще раз всіх обійму. Всім до побачення, до нової зустрічі, донатьте на З С У і побачимось в прямому ефірі. Обов'язково.